Шановна громада, від себе особисто, від депутатів та членів виконкому Іршавської міської ради щиросердечно вітаю всіх вас з Днем Незалежності України. Сьогодні незалежність – це, напевно, найбільший скарб для кожного українця. Адже платимо ми за неї найдорожчою ціною. Це життям наших патріотів. Шана і низький уклін сьогодні сім'ям, які виховали мужніх синів срібної землі, що віддали своє життя за незалежність України. Віддали життя за мир і спокій у наших домівках. Вітаю сьогодні всіх працівників освіти, медицини, культури, підприємців, волонтерів, працівників правоохоронних органів Де Ес Ен Ес, наших працівників комунальних підприємств, всіх платників податків за ваше сумлінне виконання своїх професійних обов'язків, за становлення незалежності України своєю працею і допомогою фронту. Ми повинні змінювати свою свідомість і зміцнювати все те, що нас об'єднує, робити все те, що робить сьогодні громаду єдиним монолітом, де люди готові порозуміти один одного і допомогти, де немає причин для самоусунення, а знаходять можливості для виконання і рішення любих проблемних питань. Найцінніше для нашої громади – це її жителі. Тож бажаю кожному і всім нам разом, кожній родині і громаді в цілому Божої ласки, добробуту, щастя, миру і найперше – це нашої з вами найскорішої перемоги. Хай Бог благословить кожного воїна, кожного з нас, Іршавщину і всю благословенну Україну. З Днем Незалежності України! Слава Україні! Героям слава!